Термін феромони відомий багатьом, утім мало хто знає, що автор теорії запахів – видатний науковець Яків Кіршенблат, який більшу частину свого життя прожив у Чернівцях. Про досягнення батька телеканалу C4 розповів Володимир Кіршенблат, директор Центральної міської лікарні.
Цьогоріч наукова спільнота відзначала 110 років з дня народження професора. Дослідження Якова Кіршенблата здійснювались у трьох основних напрямах – паразитологія, ентомологія та ендокринологія. Медицина Якова Давидовича вабила з дитинства. У віці 15 років він поїхав вчитись до Ленінградського університету на біологічний факультет. Втім, на навчання хлопця не прийняли через надто юний вік.
Тато до 15 років навчався в школі, причому в німецькій школі він навчався. Після закінчення він захотів поступити в університет, але він вибрав собі Ленінградський, нині Санкт-Петербурзький університет, біологічний факультет. І він приїхав сам, самостійно, в 15 років в Ленінград. Але в університеті його не прийняли, бо він був дуже малий. І він почав ходити вільнослухачем. 2 роки він ходив вільнослухачем, і потім його прийняли сразу на другий чи третій курс, я точно не пам'ятаю.
Кар'єру в медицині та науці професор розпочинав з зоології. Невдовзі після закінчення університету пан Яків описав два нові види і два підвиди кліщів. Згодом – десятки видів жуків з родини хижаків.
19 років закінчив університет. І почав займатися зоологією. Це наука про звірів, про комах, тобто про живих істот. Ну, спочатку він їздив по країні дуже багато, з експедиціями різними. Працював він в Закавказзі, там же в Тбілісі, був в Середній Азії, працював в Москві навіть. І потім все ж таки він повернувся до себе в свій рідний університет і почав працювати там на кафедрі. І захистив кандидатську дисертацію дуже рано.
Про тата Володимир згадує з щемом. Каже, жодна людина, навіть діти або дружина, не замінять батька.
Для кожної людини його тато найкращий. Тому я можу говорити тільки добрі речі про свого тата. Я народився тоді, коли татові було вже 40 років.
Майже 38 взагалі. І не дивлячись на те, що все ж таки вік такий, тобто різниця була велика, він для мене завжди був взірцем, другом, людиною, до якої можна було звернутися в будь-який час, і він міг дати мені пораду з любого питання. І тому для мене дуже велика трагедія була, коли він так раптово помер. Я його згадую от до сих пір. І до сих пір інколи мені здається, що я б хотів от так, щоб він був живий, щоб було з ким поговорити.
Справа ленінградських лікарів, через яку Яків Кіршенблат довгий час був без роботи, сильно вплинула на його кар'єру. Знайшов роботу в Чернівцях аж через декілька років, де став завідувачем кафедри нормальної фізіології. Вже у Чернівцях, ставши ендокринологом, він обробляв свою довоєнну колекцію жуків-хижаків. Нині вона зберігається в зоологічному інституті РАН. Саме у Чернівцях в 1957 році пан Яків розробив теорію телергонів, котру потім назвали теорією запахів.
Тільки Чернівці значить, в 54-му році, в грудні місяці, вибачаюсь, в вересні місяці, його, значить, взяли на роботу завідувачем кафедри нормальної фізіології Чернівецького медичного інституту, де він і пропрацював до 80-го року, і вже він почав займатися новими для себе сторінками, будемо так казати, в біологічній і медичній науці. Це ендокринологія, це нормальна фізіологія. І це в цей період якраз він значить, винаходив телергони, так звані.
Телергони, або більш прийнятна назва феромони, які відкрив професор Кіршенблат, надавали колосальні можливості, особливо для народного господарства в той період. Втім, радянська влада на відкриття не реагувала і ідею не підтримали. За словами сина, за відкриття телергонів Яків Кіршенблат міг стати лауреатом Нобелівської премії, але його навіть не випускали за кордон. Термін феромони пізніше ввели німецькі вчені, які й запатентували своє відкриття.
Ніяких умов не можна було тут створити. Він займався, так сказати, чисто, ну, самодіяльністю, будемо так казати. Він сам працював без фінансів, без умов, без нічого. Але це привело до того, що в 58-му році німці Карлсон і Люшер Повторно вже, так сказати, з інтервалом, будемо казати, 2 роки, вони зробили цей винахід. Назвали феромони. І вже весь світ знає, що є феромони.
За свою наукову діяльність Яків Кіршенблат підготував 4 докторів та 13 кандидатів наук, нагороджений орденом «Знак пошани» та 6 медалями. Його ім'я внесено до галереї фундаторів наукових шкіл університету. Заснована студентська стипендія його імені. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.